А ось подивіться, які квіти, якесь дерево. Я взагалі перший раз в житті таке бачу. Воно дуже-дуже красиво. Зараз вам зблизька покажу. Подивіться, які гарні, я не знаю, що це, бутони, квіти, як це правильно назвати навіть. Красота. Це я навіть не, не знаю, що це за дерево. І ось така краса тут зроблена. Це просто як частина парку, частина, ну, такої зони відпочинку для людей. Молодці.
Мені вже це місто дуже подобається, і не просто так, бо я ще від минулої регресії не відійшов, а тут вже інше здивування. Та таку красу ти бачиш навколо. І це тільки початок, тому дивіться цей випуск до самого кінця, щоб побачити абсолютно всі-всі-всі локації цього міста, які зворушили мене до глибини душі. І зараз я вже підійшов до головного саду з ось такими стінами та вежами, поряд великими пальмами, собором на фоні та великою кількістю рослин, які я зараз почну роздивлятись більш детально.
Я відчуваю <clears throat> запах жасміна, тому що ось це жасмін, і він зараз квітне, це такі вражаючі, гарні, приємні запахи. І це не просто парк, це як ботанічний сад, він так і називається Жардан. Сад з різними рослинами. А це в нас що? О, розмаринчик. Ось там я бачу лаванду. Тут дуже-дуже багато культури, навіть лаванда вже квітне. Дуже багато культур зроблено, столики такі. А з деревами тут, напевно, чи справжні дерева були, їх трошки обпіляли колись. Прям із це сади каскадні, що дуже гарно зроблено для відпочинку людей. Спокійно, тихо.